Підприємці-волонтери, саме так я називаю фрілансерів, які почали створювати вже свої команди, свої агенції, наймати класних спеціалістів і дарувати їм супер заоблачні заробітні плати. Нахрена ви це робите? Зараз поясню помилки, які після цього слідують. Звичайно, ви крутий, ви молодець. Тобто у вас люди будуть заробляти тисячу, півтори, 2000 доларів. Але вони будуть загружені там на 30, 50, ну можливо 70% максимум. Тобто вони заробляють вище ринку, але при цьому загружені в два рази менше. І дивіться, що тут відбувається. Коли у вас є класні технічні спеціалісти, які заробляють такі заробітні плати, у вас дуже сильно падає маржинальність. І коли у вас йде питання будувати відділ продажів, лідогенерацію, заключати нові партнерства, розширятися, ви не можете цього робити, бо ви вже нижче плінтуса спустилися. І вас не удовлетворяє маржа в 20-30%. Це не є нормально. Тому в наступних відео ми розберемо, як правильно делегувати і встановлювати мотивацію для своїх людей.